В принципі, кухня для чого вона? Може, там карти будемо грати. Ну, взагалі, ремонт супер. Подарували мікрохвильовку, холодильник є, плита є. Все є, що треба.
Так Олег проводить екскурсію для нашої знімальної групи новою трикімнатною квартирою. Житиме тут юнак із Олександром та Миколою. Хлопці-сироти стояли у черзі на соціальне житло. Зізнаються, вже й не очікували, що таки отримують квартиру від держави.
Я вже не очікував, все ж таки двадцять один рік, то вже і статус якби стік майже, і навчання закінчив. Сказали, що пільги вже після двадцяти одного пропадають, але черга все-таки лишилась. І так, дуже радий.
Чесно кажучи, спочатку це було якось так неймовірно. Це було, ну, я вразився сильно, коли я почув про квартиру.
Дуже хочу подякувати міському голові Сергію Надалу за доступне житло.
Кімнати хлопці ділили по-чесному, оскільки Олександр та Олег рідні брати, найбільшу кімнату віддали Миколі. Новим помешканням хлопці задоволені, вже й навіть знають, де стоятимуть їхні речі і як облаштують свою домівку. Хлопці не єдині отримали сьогодні нове житло. Через стіну у сусідній квартирі будуть жити три дівчини – Валя, Настя та Люба. Дівчата теж вперше побачили свою нову домівку.
Ця квартира дуже така, прям дуже класна, велика, тобто свій простір буде. Це дуже-дуже такі емоції переповнюють просто.
Гроші на соціальне житло – понад два мільйони гривень – виділили з державного бюджету, а от облаштувати та зробити ремонт допомогла Тернопільська міська рада. Одразу після підписання договору діти-сироти зможуть заселитися у нові квартири.
За рахунок коштів державного бюджету було придбано квартири. Квартири куплялися в будівельника в сирому вигляді. Ми з міського бюджету профінансували проведення ремонтних робіт, а також придбання і встановлення сантехніки, меблів, іншого всього, що саме необхідне.
Це вперше за останні кілька років діти-сироти отримали соціальне житло від держави. Оксана Рогачук, Віталій Куземко і вся команда каналу Тернопіль один.